Схеми – це стійкі уявлення людини про себе, інших людей та про світ в цілому. Дають відповіді на питання, який я та чого очікувати від світу. Вони розвиваються в дитинстві та підлітковому віці в залежності від того, чи задовільняються базові емоційні потреби людини в той період. У цьому відео ми будемо говорити про схему емоційної депривації. У своїх книгах Джефрі Янг описує цю схему як емоційну пустелю. Важко описати, що переживає людина, опинившись там. Загалом це відчуття спустошення, емоційного оніміння, ізоляції та впевненість у тому, що її потреба у коханні ніколи не буде задоволена. Можна виділити три основні види обмежень, які переживає людина з цією схемою: турботи, емпатії та захисту. Ці обмеження і є передумовами для формування схеми емоційної депривації. Позбавлення піклування, відсутність уваги, зв'язку, тепла та товариства. Тобто дитину мало обіймали, пестили, колисали, вона мала недостатньо спільного часу з батьками, на її потреби не зважали, до думки не дослухалися. Відчуття, що всім все одно. Позбавлення співпереживання. Відсутність розуміння та налаштованості, холодні стосунки з матір'ю або іншою людиною, яка виконує роль материнської фігури, ігнорування або знецінення почуттів та інтересів дитини, недостатньо довірливі стосунки у родині. Суб'єктивне відчуття дитини, що її не люблять, не цінують як когось важливого та когось особливого. Реалізація своїх мрій і потреб через дитину. Ніхто насправді не розуміє мене. Позбавлення захисту, відсутність направлення, підтримки та керівництва. Хаотичність у вихованні мається на увазі як відсутність режиму, так і зрозумілої та передбачуваної системи санкцій за заохочень у родині. Відсутність людини, до якої можна було би прийти за порадою або втіхою. Я зовсім один перед обличчям світу. Термін депривація означає стан неможливості отримувати певні стимули або задовільняти потреби. Наприклад, якщо ви опинились у кімнаті, повністю ізольовані від сонячного та штучного світла, то ваші очі будуть знаходитись у стані сенсорної чуттєвої депривації. Якщо перебувати у такому середовищі дуже довго, поступово рецептори втрачають свою чутливість та їх кількість зменшується. Тому ця функція стає наче непотрібною організму для існування. Відповідно, коли світло потрапить на них пізніше, око може гірше розрізняти візуальні стимули або бути надто чутливим до них. Так само діти емоційно холодних батьків, не отримуючи достатньо любові, уваги та прихильності, наче втрачають здатність розрізняти і приймати любов із зовнішнього світу.
Втім, важливо зазначити, що при цьому вони не втрачають потреби у таких стосунках. Багато дослідників, як Янг, Панксеп, Маслоу, Сапольський, виділяють потребу у стосунках, любові і прихильності, визнанні безпеці як базову. Людина є соціальна тварина, отже, здорова та якісна комунікація – одна з умов виживання для нас. Варто сказати, що схема депривації може бути досить складною для виявлення, адже в анамнезі людини нам варто шукати те, чого не було. Наприклад, схема недовіри формується, коли дитина переживає досвід жорстокого поводження, тобто є конкретні ситуації або активні дії, які були, і які запустили цю схему. У випадку зі схемою емоційної депривації людина просто не проживала досвід якісної комунікації з батьками. Тому вона може і не знати, що їй взагалі було потрібно. Як проявляється схема емоційної депривації? Найбільше ця схема впливає на досвід романтичних стосунків у дорослому віці, адже вони часто є найближчими у нашому житті. Деякі люди зі схемою уникають стосунків ще до їх початку, а деякі розривають, коли ті стають більш серйозними. Не те, щоб вони не хочуть любові, скоріше вони не знають, що із нею робити, як приймати, як віддавати, навіщо вона взагалі їм потрібна, а що як для цього я не вартий, таке не для мене, такі, як я, не одружуються, не закохуються і так далі. Тому що попередній їх досвід не містив про це інформації, а все нове лякає. Така поведінка є проявом капітуляції, одним із способів справлятися зі схемою. Нерідко буває, що людина може довго добиватися свого партнера, а після того, як їй відповідають взаємністю, інтерес втрачається. Це відбувається тому, що її метою насправді могли бути не самі стосунки, а підтвердження її спроможності у них вступити. Так, я вартий любові. Також люди зі схемою емоційної депривації нерідко вступають у стосунки з холодними або недоступними партнерами, з тими, хто одружений або знаходиться в стосунках, живе в іншому місті, країні, має роботу, пов'язану із частими і тривалими відрядженнями, або просто приділяють мало уваги партнеру, його почуттям та потребам і стосункам в цілому. Так само, як і в дитинстві, чим далі партнер віддаляється, тим більше нам хочеться заслуговувати його любов. Навіть із достатньо емоційно залученим партнером вони не схильні ділитися своїми почуттями та бажаннями. Їм притаманно очікувати, що він сам здогадається, чого вони хочуть. Часто це роблять, щоб його не обтяжувати, адже у їх картині світу почуття – це щось зайве. Якщо ж партнер таки не прочитає думки, то це не стає чимось незвичайним, бо вони і до цього і так вже звикли.
Одним із маркерів схеми може бути відчуття, наче ви любите його її більше, ніж вони вас. Більше віддаються, більше прагнете зустрічей, фізичного контакту тощо. Інший варіант прояву цієї схеми – надмірна вибагливість до партнера і людей в цілому. Буває так, що схема емоційної депривації накладається на схему обраності, про яку ми розкажемо у наступних відео. В такому випадку людина може поводитись, наче всі навколо мають задовільняти її потреби або відповідати їх вимогам. Любові, яку їм дають, наче завжди недостатньо. Часто такі люди є матеріалістами, для них прояв любові – це дорогі подарунки та інші матеріальні винагороди, якими вони прагнуть замінити нестачу емоційної турботи, тому неодмінно будуть вимагати цього від партнера. Такі вимоги до оточення є варіантом прояву гіперкомпенсації схеми емоційної депривації. Що ж послаблює цю схему? Найкращі ліки від схеми емоційної депривації – це якісна комунікація з емоційно залученим партнером або друге місце після психотерапії. Багато людей, хто все ж мав когось, хто заміняв їм батьківську фігуру, хоча б частково закривав потребу у прийнятті любові, мають не такий яскравий прояв цієї схеми у дорослому житті. Але важливо пам'ятати, що наші партнери – це не наші батьки. Вони так само можуть бути турботливі і зацікавлені до нас, але наша комунікація з ними має відбуватися на рівні дорослий-дорослий. Тому в першу чергу треба навчитися бути турботливим і цікавим до самих себе. Навчитися розрізняти, усвідомлювати та проживати свої емоції. Навчитися підтримувати себе, розрізняти та задовільняти свої потреби. Навчитися екологічно повідомляти іншим про свої потреби та почуття, а також чути та поважати потреби інших. Важливо навчитися довіряти та бути готовим до діалогу, поважати себе та поважати партнера. Кожен із нас гідний любові, прийняття і турботи. І це почуття має починатися з нас, бо ми вже дорослі, і якщо хтось не навчив нас цьому раніше, ми можемо навчитися самі.